Доброго дня! Дозвольте запропонувати вам сьогодні страву старовинну, яка вже напівзабута або взагалі забута. Колись іще у 60-70-х роках ця страва була в усіх кулінарних книгах, а потім чомусь про неї забули і тепер готують тільки зрідка. Це називається мус. І так я приготувала 3 столові ложки манки, половинку пів літра такого компоту насиченого, вишневого. І тепер із оцього компоту пів літри я трішечки віллю в манку. Так, давай. Щоб манка гарно розчинилася. Кастрюльку ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Додаю трішечки цукру, бо в мене компот не солодкий, треба, щоб солоденький був. Сюди ж додаю, помішуючи розведену у воді манку, заварюю її. Добре розмішую, щоб не було комочків, і весь час отак помішую. Зменшую вогонь і так десь 30 секунд 40 помішую. Чим довше ви будете варити, тим менше будуть відчуватися крупинки. Але ретельно слідкуємо, щоб не пригоріло. Вогонь, звичайно, робимо мінімальний. Для аромату можна додати ванільний цукор. Така стала густа маса, але я її ще помішую, щоб вона трішечки охолола. І як трішечки охолола, але весь час помішуючи, я висипаю її у посудинку. Так вона ще краще вичахне, але ж ми будемо зразу ж її збивати міксером або блендером. І збиваю блендером, вінчиком. Маса починає біліти.
Збиваємо 2 хвилинки десь, маса повинна побіліти, і потім ми винесемо її на холод. Подивіться, як же замітно біліє наш мус. Така маса виходить повітряна, як хмаринка, як зефірчик гарний такий. Збиту масу, таку хорошу, я ще раз покажу, яка вона виходить. О, така густа. Виносимо на холод. Минуло буквально півгодинки, як наш мус уже охолов. Він загус гарно. Бачите? Так він загус, не випадає навіть з посудинки. Перекладаємо його на тарілочку порціями, якими тільки подобається. Подивіться, який він виходить хороший, як морозиво. Так. Не віриться, що це компот і манка. І дуже полюбляю я його їсти саме з медком. Так, медку поклала ще медочку, і можна отак їсти з медом. Дуже смачний і гарний виходить десерт. Дуже сподобається і дорослим, і дітям. Готуйте його, будь ласка. От покажу ще, як в мисочці він такий гарний. Готуйте, будь ласка, такий десерт. Якщо сподобався, поставте вподобайки, а він не може не сподобатися. І підписуйтесь на мій канал, заходьте. Я з задоволенням готую дуже смачні страви. Так, поливаємо медком і з задоволенням смакуємо.